Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми з вами будемо вчитися розв'язувати задачі. Але спочатку давайте порахуємо в прямому та в зворотньому напрямку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Супер! А що ж таке задача? Задача – це невеличка розповідь, у якій є питання, на яке потрібно відповісти. Задача складається із чотирьох частин. Умова задачі – це про що або про кого розповідається. Запитання задачі – це що потрібно вирішити. Розв'язання задачі – це складання прикладу і відповідь. А ось і перша задача. На галявині гуляло три зайчика. До них прибігло ще два зайчика. Скільки зараз на галявині зайчат? Давайте поміркуємо, про кого розповідається у задачі. Так, про зайчат. А що про них розповідається? Що на галявині гуляло три зайчика, і до них прибігло ще два зайчика. А яке запитання в нашій задачі? Так, нам потрібно дізнатись, скільки зараз на галявині зайчат. А подумайте, зайчат стало більше чи менше? Так, їх стало більше. Яку дію будемо використовувати в цій задачі? Дію додавання. Який знак нам потрібен для складання прикладу?
Плюс. Правильно. Давайте тепер складемо приклад та прочитаємо його. До 3 додати 2 дорівнює 5. Яка відповідь нашої задачі? На галявині зараз 5 зайчат. Молодці! А ось і друга задача. 6 метеликів летіло. Ось один стомився і на квітки зупинився. Швидко відповідь знайдіть, скільки їх тепер летить. Давайте поміркуємо над другою задачею. Про кого розповідається у другій задачі? Так, про метеликів. А скільки метеликів летіло? 6 метеликів летіло. А скільки метеликів втомилося і на квітки зупинилося? Правильно, один метелик зупинився. Яке запитання в нашої задачі? Так, нам треба дізнатися, скільки метеликів продовжує летіти. Давайте поміркуємо. Якщо один метелик втомився і зупинився, то метеликів продовжило летіти більше чи менше? Вірно, менше. А який знак ми будемо використовувати при складанні прикладу? Плюс чи мінус? Мінус, вірно. Тож складемо та прочитаємо приклад. 6 мінус 1 дорівнює 5. Дамо відповідь на запитання задачі. Продовжило летіти 5 метеликів. Молодці, хлопчики та дівчатка, все правильно вирішили.